Ходити, але ми повинні цьому заваджувати.
Я хочу сказати, що Віктор не є членом Народної ради, але такі люди якраз, напевно, більші, більші учасники, більші патріоти Народної ради, чим будь-хто.
Да, я, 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 я на ринку, я на ринку говорив, говорю, я не принадлежу ні до якої політичної сили, не є членом ніякого громадського формування. Я ніколи не буду у владі. Я живу своїм життям, але я такий патріот України, ну люблю я цю країну. Я, я хочу щось зробити для неї.
Дякуємо, Віктор. Товариство, також хочу е, е, теж подякувати, не знаю, є тут, немає, е, хлопцям із е, Загреблі, які теж долучалися до збору гуманітарної допомоги. Я вже повідомляв, два буси відвезли в Гончарівський. Наскільки мені відомо, допомагали добивати речами і бус, який ми відвезли у Херсон. Е, також я...
Четверта школа, Велика Яблунівка і
Да, четвер... ну ми вже це говорили. Четверта школа допомагала, восьма школа допомагала, Великояблунівська школа допомагала, Балаклея сільська рада допомагала і гуманітаркою, грошима. Сам городок зібрав, но ще не доправили. Тобто дуже багато людей, які допомагали через нашу структуру, багато здавало, особисто відвозили на локатори, на шостий кілометр. Здавали у склад, тут міська рада і районна рада десь орендують якийсь склад, туди завезли частину продуктів для резерву для переселенців. Тобто, як хтось не, не пам'ятає, не знаю, хто сказав, але сказали, такий народ перемогти важко.
Да, я, я ще хочу сказати, наскільки, знаєте, от багато коментарів я чув, от нехай там Порошенко, олігархи скидаються і дають на армію. Але ви знаєте, от те, що я бачив, от, допустим, по Чонгару, коли десантниками давали, я показував, як ці продукти збиралися, як там бабульки ці кілограм гречку цю несли. От їм, от, от цьому командиру підрозділу, от їм набагато приємніше, в них такі патрі... ну, душа розривається, коли іменно простий народ.
Дорожче.
І, да, там тут п'ять-десять гривень, хто там, ну, п'ятдесят, хто скільки зміг, але для них це набагато важливіше, чим якийсь олігарх, який він там і не почувствує, якщо він виділить якийсь там мільйон чи два, там це він цю. Але коли бабулька, вони бачать, що от бабулька, можливо, ту п'ятерку навіть останню вона віддає і плаче, вона каже діточкам, там, нехай вони тримаються там. Для них це настільки важливіше, і тому що я в, соц... ну, в соцмережах є такі, що от вам стидоба, типа розвалили армію. Та не вина, ну, тих хлопців, солдатів, які зараз там дійсно, можливо, і сидять і голодні, що, ну, управляли нами такі тирани, як я, я їх назвати я не можу, як їх людьми навіть не можу назвати цих. Але саме важливо те, що їх підтримуємо ми, простий народ. От для них це психологічно дуже важливо. Надзвичайно важливо, що це. Для нас це, це не, не дуже важливо там ту десятку чи двадцятку віддати для них. Але щоб показати, що от ми їх підтримуємо, от народ підтримує простий, це для них надзвичайно важливо. Це я бачив і я ж говорю, коли в цього бойового офіцера, я не впевнений, що він ніколи в житті мать не плакав, а тут, коли я відкрив цей плакат, в нього сльози полилися річкою, то для нього це було настільки важливо, що не передати. Так що отак.
Дійсно, не тільки гуманітарна допомога і моральна підтримка сьогодні важлива для тих людей, які інколи в деяких моментах покинуті навіть державою. Ну що, товариство, е- традиційно молитва і славень. А, е, да, ще надам Валентину Назаровичу слово. І просто, щоб не забути, хочу нагадати, що сьогодні нас знову запросили на прямий ефір з Сергієм Миколайовичем о двадцятій двадцять Сміла ТВ.
Я без мікрофона, я голосно розмовляю. І я, шановні, тут у вашому кругу цих подій вперше, в силу різних обставин, тому що більше лежу, чим стою. Ну, то не суттєво, бо я сьогодні шуткував із хлопцями. Кажу, я можу запропонувати себе лише в виді матеріалу для барикади. Ну, оскільки ще я рухаюся, то ще й патрони зможу подавати. Тобто це теж е, своєрідний...
З іншого боку, вигідно, як казав Сергій Миколайович, він не вт- не втіче.
Е, так, не втече, да.
Погано бігає, не втіче.
Але що я от вам хотів би сказати, ви не Сміла, але ви сміляни. І вже від того, що ви сміляни, це багато говорить. Я глибоко весь час думаю, і не сьогодні, і не в зв'язку з цими подіями. Якщо хто був присутній у дві тисячі четвертому-дві тисячі п'ятому році, ви знаєте, ми держали тут Смілянський майдан. Ми, ми глибоко вірили. І тоді я теж всім казав, шановні, я вже й у віці, і в тому розумі, коли мені посад не потрібно, мені не треба влади, мені не треба благополуччя, я хочу, щоб наші діти і внуки мали нормальну правову захищену державу. Це був, вибачте, недалекий час. А падіння того, що ми називаємо, те, що розкладало і загнивало нашу державу, воно далеко знаходиться. Воно знаходиться ще в Радянському Союзі. Потім ви розумієте, в чому відбулася трагедія. Я сам член Комуністичної партії Радянського Союзу, але я її зсередини бачив, як вона загнивала. І Говорили керівники одне, думали друге, а робили третє. В чому вся трагедія заключилась того режиму? Чому розпався Радянський Союз? Брехнею розпався. Тому що одні трудилися, а другі грабили тоді. Отримали самостійну Україну, вибачте, в чому відбулася трагедія? Знову таки до управління державою прийшли ті люди з так званою комуністичною психологією. Все, що належить державі, належить нам, їм, тим, хто правує. Вибачте, аналізую, починаючи від першого президента і закінчуючи цим трагічним чудом, тому що тоді, в дві тисячі четвертому-дві тисячі п'ятому році, на цьому Майдані, знаючи, які можуть наступити наслідки перед людьми, смілянами, я говорив, що це криміналітет. Це людина, яка пройшла школу, вибачте, прямого криміналу. Но мало того, ви й не володієте цією інформацією. Говорять, що за Януковичем ще числиться один злочин разом із Пшонкою – замовлення та вбивство журналіста Олександрова. Ні, не, за ним не один злочин. Якщо повернутися до інформації, ту, якою володію я, вона з перших уст людей, то Янукович при п'янках, коли приїжджав Путін у дві тисячі четвертому році, поділився своєю хоробрістю, що відбуваючи покарання в тюрмі, він разом із своїм коришем скинули з верхатури охоронця, вбили. Але той кориш взяв відповідальність на себе, а таким чином він теж оказався героєм. Цей факт е, є. Мене дивує, чого сама система правоохоронна не займається цим. А це, вибачте, обличчя того правителя, який чотири роки довів країну, е, ну це свідомо. Я глибоко переконаний, ну є представник нашої Служби безпеки, що ця людина, знаходячись в місцях позбавлення волі, була завербована Комітетом державної безпеки. Він є той агент, який працював, е, лінія поведінки, яка була зведена до того, продавати, продавати усіх там, в колоніях, підбирати те, що називається кримінальний світ, в кінцевому результаті. Вибачте, від Кучми до Ющенка йшла дуже гарна, масирована підготовка, як розвалити те, що не створили. Подивіться на територію, подивіться на ті підприємства, яких нема, подивіться на ті колективні господарства, яких нема, подивіться на ту армію. Тобто це системна, ціленаправлена робота, щоб розвалити основу економіку держави. В кінцевому результаті, що ми мали? Ми мали режим, і знову я кажу, я себе не знімаю відповідальності, незалежно від того, як я голосував. Я голосував проти Януковича, але ми його привели до влади. Ми і моя особиста відповідальність теж є, тому що я, значить, не переконав сусіда, не переконав родича, кого ми ведемо у владу. Хоча,
Ви ж були в цій владі.
я ж кажу, Я ж не заперечую. А що я заперечую? Я був до тис... я...
Ваші всі шість братів там було.
то, то до тисяча дев'ятсот до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року я був у владі, яка називається прокурорська влада.
Ви вже могли щось робити. До того часу треба було і робити.
Я можу звітувати за, сво-, за кожен свій крок моєї влади. А тому що ви не знаєте, а я вам скажу, я своїм розказував, при Радянському Союзі це перший прокурор, який в Смілі попросив людині невинний виправдальний вирок. Після того два роки мене, вибачте, обтирали як хотіли. Я не хвалю, є позиція людини, я не заперечую, що я не був при владі. А в дві тисячі, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році я, будучи при владі на прокурорській посаді, звернувся до вас і сказав, що корумпований мер йде у владу. То мене звільнили за порочащий поступок, а мера призначив Азаров головою Кіровоградської податкової адміністрації. Я не, не знімаю ніякої вини. Тикнути сьогодні можна на мене, на іншого, не за це мова йде. Мова сьогодні йде за те, що сьогодні ми маємо. Ми маємо ту державу, ту територію, яку ми маємо. А сьогодні ті завдання, які стоять, не допустити чергової помилки, привести першу людину у державі, а від неї багато залежить, бо ви ж бачите, який сьогодні головнокомандуючий, внаслідок чого трапилась в значній мірі та трагедія з подіями у Криму. Через це сьогодні питання зводиться до того, максимально, максимально не допустити до влади тих, хто був при владі, з тим я вас погоджуюся, і, вибачте, абсолютно на людському рівні підбирати порядних людей, яких можна відправляти в владу. Непорядних людей там не повинно бути. А порядні, непорядні, як для Сміли, сімдесят тисячам населення нема. Пішов по сусідах, розкажуть усе. Де спав, з ким спав, де крав, скільки крав. Через це сьогодні питання консолідації, на мій погляд, являється самим головним, в тому числі на рівні Смілянщини. Кому не довіряєте, от був при владі, не довіряйте і не допускайте до влади. Ніколи не допускайте до влади. Бо допустивши до влади, ви будете мати іншу владу. І всі говорять за владу. Шановні, влада не помінялася. Помінявся режим, а владу треба ще міняти. Ще довго треба, щоб поміняти владу. Ще довго треба розбиратися в тому, кого і як допускати до влади, кого заміняти і на кого заміняти. Тому що в дві тисячі четвертий рік, дві тисячі п'ятий за правління Ющенка показав, як можна розвалити все, як на нівець можна звести. І вибачте, якщо відвертими бути до кінця, то злочинця Януковича до влади привів Ющенко. Ющенко!
Я не знаю, що було б, якби Юля керувала, але те, що він привів криміналітет до влади, це однозначно. І сьогодні білим і пушистим бути і казати, що я такий патріот України, да я вилізу на той постамент і ногами буду топцювати, що я великий патріот України. Тільки єдине, патріот, не кради, чужого не бери, і якщо вже кажеш пулю в лоб, то йди, щоб тобі пулю в лоб, а не дітям, яким по вісімнадцять-двадцять років. Сьогодні питання.